Дві тисячі двадцять четвертого року. Прокинувся сьогодні о другій годині дня, бо вчора знову не міг заснути і випив снодійне. Вранці десь поруч були сильні вибухи. Підскочив, походив, прислухався, почитав новини, а ліг знову спати. Бо за майже два роки війни обстріли міста крилатими ракетами – це вже для всіх мешканців звична справа. Напевно, на початку війни саме вона мене і почала тримати. Бо щоденне запитання про те, як померти без самогубства, давало ще кілька варіантів. Померти просто від усіх загроз, що несе війна. Інша річ, я не міг піти на війну дотепер, бо вплив сутності на мене посилився в рази, і я майже всі два роки пробув лежачим хворим, який намагався зберегтись і померти мученицькою, стражденною будь-якою смертю, лише б не самогубством. Ось така страшна правда про мене. Дев'ять років свого життя я тримався лише на тому паливі, що боровся, щоб не стати самогубцем. А сутність і люди, підконтрольні цій сутності, отримували завдяки мені бонуси і привілеї. Колишня дружина розважалась, зокрема, з людьми, яких ведуть голоси, з тими, хто повністю підконтрольний цим голосам. При цьому голоси в моїй голові розповідали йому все, що я роблю, чим займаюся, які в мене плани, і тому уникнути обману неможливо було, якщо не знати всього того, що я описую в своїх текстах уже після всього, що сталося. Колишній роботодавець був захищений цими голосами, бо минуло вже багато часу і підозри у причетності його і його команди кодувальників до доведення мене до самогубства навряд чи хто висуне чи прив'яже до них. Та й сутність роздає бонуси своїм людям, повністю закодованим особам, які допомагають їй живитися черговою жертвою і беруть участь у грі з людиною, з якою вона смокче енергію через емоції. Під впливом голосів людина не може просто зробити паузу, відпочити, перевести подих, упорядкувати думки чи просто забити на все і нічого не думати. Ні, сутність цілодобово, безперервно, день у день протягом усього життя продовжує говорити і говорити, розмотуючи мозок і лякаючи тим, що витягує всі погані спогади, які траплялися в житті, а в кожного вони були. І ось за всіма тими спогадами, реальними чи вигаданими, вона змушує думати, а підконтрольні їй розуму підконтрольних людей можуть усе це чути. Це пекельно огидно, отруйно і нестерпно, коли біси організовані давно в симбіозі з людьми і цілеспрямовано шукають жертви, щоб катувати їх пекельними нелюдськими методами. В моєму випадку це сталося заради колишнього СБУшника, єврея, колишнього роботодавця, зрадливої дружини кукушки відьми, яка проклинала мене контрактами з сутностями і нічого про це не говорила, заради підерастів, які, коли я був під впливом голосів, зруйнували сім'ю, і врешті заради іуд, які за тридцять серебряників виконують брудну роботу в сатанинських іграх Люцифера.
І ще заради людей, підконтрольних голосам, які вже повністю підкорені і беруть участь у знущаннях над іншими, отримуючи задоволення від приниження чергової жертви. Судячи з їхніх задоволених облич, коли мене катували останні півтора року, так і є. Ці збочинці й садисти кайфують від приниження невинних людей.